Друзья, коллеги, всем привет. Начали первую культивацию. Сейчас встану, лучше покажу. Це тут у нас пахане і заборонували. І ось дивіться, який фон. Це зараз так проти сонця воно видно. Це за сонце. Ячмінь там воно падалошний. І бур'ян усе вже попер. Мелкого вообще дуже багато. Ось о, засіяно все, отак дивлюсь. Там воно видно навіть і на камері. Ну, м'яко-м'яко. Заглибили перву. Ось о. Та видно. Ну, таке нерівна трошки культивація, бо плуг не ліз тут. Чи ця пахота. Кажу, культивація. Ну, виравнює хорошо, мені нравится. За счет того, що глибоко, хорошо виравнює. Влаги хватає вообще предостаточно. Даже ось земля ще не готова. Вона ліпиться ще. І холодна-холодна земля. Не знаю, сіють, дивлюсь, в Ютубі, в Тіктокі всі сіють. Цей Ютуб як ото село. Один виїхав щось робить, показав, все, всі бігом. Побігли вже і собі сіять. Не знаю. Я вважаю, що ще рано. Ну, це сугубо моє мнение. Потому що земля ще не прогріта. Вчора, от, допустим, заморозок був. Трава аж біла з утра була. Сьогодні плюс шість. Ну і земля що, прогріта? Нет, конечно, не прогріта. Ну і куди сіять, я не знаю. В том году посіяли. Сейчас. В том году посіяли двадцять третього апреля. І тепла не було, так воно сиділо собі в землі. Бур'ян пішов, бур'яну все одно він іде. А от сімка вона не йшла. І по итогу, поки рядочки стрельнули, вже все зелене стояло. Давай бігом пробивати, давай бігом бризкать. А воно ж, звісно ж, і повлияло на урожай. О, в тракторі жарко, а на вулиці ще так, прохладненько. В футболці вийшов. То це сьогодні сімнадцяте апреля, заїхали культивацію перву робити.
Края ось зараз покажу. Може кому, кому буде полезно, може на заметку беріть собі. Заїхав, два рази край пройшов. З одної сторони пройшов, два рази край з другої сторони пройшов. І все, і я потім культивірую, я вже не лізу на край, я там не розвертаюсь, де пройшов. Доїжджаю до цього і тут розвертаюсь. І другу культивацію так само, бо потім сіять на краю розвертатися, міждурядку робить на краю розвертатися, косить теж на краю розвертатися, ну всі остальні операції на краю. Край затаптується, а потім дисковати під зернові, заїхав і край не йде, як по асфальту скач. Там ще більш-менш край не йде. Ну це ж уже пройдений етап, так що може кому, кому буде полезно, то теж так робіть. Це заїхав, ось тут три з половиною гектара, там знизу два. То мені нравиться. Якось о, ну, видно, що не рівно. Ну, виравнює хорошо. Ну і заглибили прям тяжкувато по трактору. Чую, що тяжкувато прям іде. Та й м'яко, ось іду і провалюю. Що, прям ниряю. М'яко-м'яко тут. Питався глибоко пахать, ну а лук де ліз, де не ліз. Саме цю грудочку таку підвивертає. Так, ладно, пішов я тут. Вже ж підмерз на вулиці. Сейчас чуть проїду. А ви напишіть мені в коментарях, рано сіять, рано. Ми оце думаємо на цій неділі откультивувати, може успінемо зернові побризгати, і то. Може даже і на слід. Тільки-тільки бур'ян почав іти. Ось, о, бачите, не доїжджаю до края. Раз, там у мене вже пройдено, я отут розвернувся і пішов далі. Хай земля ще прогріється, там вроді би дощ стояв на Пасху. А чи буде він, чи не буде, ну, дай Бог, щоб був. То може на цій неділі откультивіруємо та заїдемо ще й бризкать почнемо. Побачимо, не буду загадувати.
Ходю шостий. Нормально йде. Местами прям чувствується, як трактор ниряє, прям тяжело. Ну, все видно по ходу. Це плуг, де не ліз, і воно, кожний плуг видно. Ну, а після культивації хорошо виравнює. Другу культивацію тоді замілю та сантиметрів п'ять-сім під посів. Ладно, буду робити. Ви підписуйтесь, лайки ставте. Ще позже включусь, там переїду на другий кусок, покажу. Ми заборонували, а сусід рядом не боронував, не закривав влагу. Яке в нього зелене стоїть поле прям. А в нас більш-менш, ну, чуть-чуть бур'янець є, ну не так, як у нього. Ладно, я роблю, ви дивитесь, лайки ставите, підписуйтесь. Ще включусь. Ну, дивіться, ось о наше. Тут пройшов, тут пройшов, що не пройшов, видно, чуть-чуть зеленкувате. А оце сусід теж пахане було на зиму, і він щось не боронував. І ось, що, бачите, який фон стоїть. Зелене-зелене. Падалошного багато, та й бур'яна багато пішло. Бур'яна взагалі дуже багато прям. Так що все-таки боронувати надо. А я тут уже добиваю зараз ці куски та буду переїжджати на другі поля. Цей кусок вообще він, я його як пахав, він прям ішов, хорошо плуг залазив. І тут прям тяжко йде, трактор аж тоне. Мягко-мягко. Той ще верхній більш-менш так, а тут прям дуже прям тяжко чувствується нагрузка. Та ладно ж, поїду подивлюсь ще ті, начну культивировать. Як там обстановка, то якщо що, покажу вам, що там заросло чи ні. Ну теж ж боронували раз і все. Ладно. Я роблю, ви підписуйтесь, ставите лайки, як завжди.